Привіт! З вами Ira Texas. Я сьогодні маю дуже дивну зачіску. Насправді це просто накрутка, потім ця штучка збереться. До речі, оце ви думаєте, що це? Ви думаєте, це косиночка? Ні, це ніяка не косиночка. Це парео. Це парео, леопардове парео у мене, ну як же без цього? І от на це парео я накрутила. В Тіктоці бачила, люди на носки накручують. Але я вирішила, що процес краси <laughs> з процесом готовки. І сьогодні я буду робити коржики. Це такі коржики, я не знаю. Тут кажуть pastry, тобто тістечка, не cookies, бо cookies – це печеньки. А є cake, це пироги, є торт, а це pastry, тістечка. От, сьогодні я буду робити такі тістечка. Зараз вже змісила інгредієнти. І я знаю, що вони класно вийдуть. Це рецепт моєї бабусі. Називається це тяпки-ляпки. Тож погнали. І паралельно ще буду розповідати про різні всякі штуки. У мене отут є вже інгредієнти, змішані, їх небагато. Поки що це отакий суцільний mess. Що у нас тут є? У нас тут є пачка масла. Американці не дуже люблять маргарин, ну не знаю, як, хто, беремо масло. Масло брала трошки солоне. Боже, ця історія ніколи не виміситься. Значить, виміситься, все буде добре. Тісто виходить дуже еластичне, дуже м'ягеньке, дуже приємне на дотик. Що нам потрібно? Нам потрібно була пачка масла, я його розм'якчила. От, воно таке, бачите, м'ягеньке. Дуже цікавість проявляє мій пес, що то таке, бо йому пахне, але йому потім буде вже готового результату. І я зараз маю це все змісити. Воно буде еластичне, воно буде дуже-дуже таке ніжне на дотик і не залипуче. Я, мені це подобається. Отже, зараз я його вимішаю. Що тут ще є? Тут ще є наш звичайний а, сир, кислий сир, або, як ми ще кажемо, творог. От. Але американці, дивіться, зараз розкажу про творог більш детально, поки буду його замішувати. Кілька слів буквально сказати про кислий сир, про творог. Дивіться, купляла отакий от, називається Farmer Cheese. А, що з творогом? Що не так з творогом? Дивіться, в Америці, ну принаймні в Техасі. Так, я буду розповідати і буду замішувати одночасно. Отже, принаймні в Техасі, не в усі, за всю Америку сказати не можу, але принаймні в Техасі така ситуація.
В них є, нібито як на полицях магазинів, начебто це теж кислий сир або творог, але справа в тому, що він трошки не такий. Він називається cottage cheese, і він а, має таку рідину. У мене є cottage cheese, дивіться, він продається в таких банках, отак він називається. А, отак він <laughs> називається. От, бачите, як сметана, до якої ми звикли. Але всередині він має, зараз я покажу, він має трошечки іншу консистенцію. От, дивіться, бачите, такі наче грудочки. Угу. І вони в такому, наче як, не знаю, тобто вони розжовуються нормально. Ну, от вони, дивіться, які, бачите? Але це все одно не наш класичний творог. Я вже думала, може його просто збити блендером. Треба буде, до речі, ця, ця ідея прийшла мені тільки що в голову. Того, що він в такій, як рідині ще. Якесь, чи то дуже рідка сметана, чи то якась така сироватка. А, заодно Іра поїла cottage cheese. І от вони його беруть і їдять так, як наш сир. І я, до речі, з ним, перепрошую, що говорю з набитим ротом. Я, до речі, з ним пробувала робити, ну, не сирники, бо сирники не виходять, воно дуже рідке для сирників. Але я пробувала з ним робити оладки. Я його додавала в мікс, в цей в міксер і вимішувала, і так робила всі інгредієнти, решту як на оладки. І смажила їх на маслі, ну, як звичайно ми робимо оладки. То, ви знаєте, досить непогано вийшло. У мене інколи будуть проскакувати якісь суржикові такі слова, то я перепрошую. Я над тим працюю. Я працюю над чистотою мови української, над чистотою мови англійської. З англійською поки що справа не так добре просувається, але рух є. I grow very slow, but I grow. Отже, повертаємося до того, що я роблю зараз. Це називається тяпки-ляпки. Значить, тут у нас три інгредієнти. Я нарешті знайшла фармер багато українок, тут хто тут живе. Ну, це шок такий для українців. Вони говорять, боже, в Америці навіть немає творогу, що вони їдять? В Америці, в принципі, насправді є все, що вам потрібно. Просто треба знати, де його шукати, або можна робити само. Я взяла молоко, роблю експеримент. Я вже тут сама декілька разів пробувала робити кислий цей сир, творог.
Але він у мене виходив, один раз він вийшов дуже сухим, щось я там не, <laughs> не так, як потрібно зробила. А потім, а другий раз я поклала якісь інгредієнти не ті, я поклала трошечки вершків. І в мене це молоко тиждень не скисало. Тобто воно зістарилося, воно зробилося вже таким гірким, але воно так нормально і не скисло. Воно не, ну, не згурдилось, нічого з ним не сталося. От, і я ту а, затію з тим молоком закинула. А зараз взяла знов, дивіться, зараз покажу. Ось, о, взяла в чашечці для експерименту, щоб не проводити сразу там здоровий галон молока. Я взяла в чашечці, ось собі трошечки розвела, додала сюди трошки цього фармер-чісу і трошки сметани звичайної. Розколотала, нагріла в ем, мікровейв, мікроволновці. І зараз поставлю тут біля духовки, тому що буде працювати духовка далі. Побачимо, що з цього вийде. Скисне він чи не скисне, як скисне, який творог відкинеться. Може, мені не потрібно буде ні за яким фармер-чізом нікуди їздити, якщо я зможу його робити вдома сама, тому що я знаю, що багато хто робить вдома сам. Так, американці такий наш класичний, отакий густий, маский творожок, вони його не їдять. Але ж нам всім потрібно, знаєте, як людина така істота, що якщо вона, ну, наприклад, роками до чогось звикала, наприклад, до того ж самого творогу, то вона, до речі, я не творожна людина. Ну, мені взагалі я не молочна, мені, ну, якби, не те, що все одно, але я можу прожити. Є люди, які там дуже люблять сири, наприклад. Або є люди, які дуже люблять там, я не знаю, молочку. Я не відношу до тих людей. І мені більш потрібна риба чи м'яско і солодке. Ну, солодке – це як просто як прояв стресу. От. А так, взагалі, я не сирна. Але тут, оч, моя краса трошки розкрутилася. Тепер я як Пепі довга панчоха, маю її закрутити. <laughs> Так, пішли замішувати далі це тісто. Значить, про творог я вам сказала, що американці не їдять. Тут немає такого творогу. Ну як, він є, але він по-іншому трошки називається, і вони його не їдять так, як ми звикли. Тобто вони з нього нічого не готують. Взагалі в Техасі дуже сильний вплив, саме я вже неодноразово про це казала, і в мене є багато і шорти про мексиканську їжу, про техаську їжу. І в мене є також а, вже відео, тобто я буду ще знімати відео про те, як, яка саме їжа домінує в Техасі. Але це відразу ж хочу сказати так, що такі грудочка сиру. Це або барбекю, до речі, тут дійсно дуже смачне м'яско. Це правда, тут у них дуже смачні стейки, вони дуже швидко готуються, вони вирощують тут спеціально корів, там є спеціальні породи корів для цього всього. Дійсно, м'ясо в них дуже стейки будуть смачні. Ну, принаймні ті, що ми куштували, ті були смачні кругом.
От, і барбекю. Барбекю — це така, не знаю, чи це загальноамериканська, чи це тільки техаська тема, але я бачила барбекю і в Нью-Мексико, і в Колорадо. Тож я думаю, що це популярно по всій Америці. Про барбекю я, мабуть, що зніму окреме відео, щоб це було присвячено тільки барбекю. От, щоб не перескакувати з теми на тему. От, якщо вам цікаво взагалі про барбекю, напишіть мені в коментарі слово барбекю, я буду розуміти, може, воно нікому і не цікаво буде те відео, а я буду його знімати, монтувати, думати. Хоча я в будь-якому випадку буду його знімати, то я так вам кажу. Добре. А, як ви бачите, тісто виходить дуже еластичним. Що тут є в інгредієнтах? Перше, тут є сир, ну, творог, то, що ми звикли. У мене ось о, чотириста п'ятдесят три грами, бачу. чотириста п'ятдесят три грами а, творогу, а, двісті грам масла, можна пекарський маргарин. Поки що я тут не знайшла його, але я думаю, що знайду. шість ложок муки, але я трошечки більше взяла. Щоб тісто було таке, дивіться, таке, як по консистенції, як тісто на вареники. От. І ви це все добре-добре вимішуєте. Не вмішуєте до його, його до такого резинового стану, не потрібно це робити. А, і, звичайно ж, забула, що сказати, розпушувач. У бабушкиному рецепті тут звичайна сода, але я брала не соду, я брала розпушувач для тіста. Це теж не новина, він багато в кого є. Зараз, на сьогоднішній день, це не є якийсь такий а, рідкісний там чи секретний інгредієнт. От. І замішуємо це все от в таку от, бачите, отакий у нас виходить, таке от виходить тісто, тісто. Дуже приємне на дотик, еластичне, не дуже залипуче. Як ви бачите, трошечки воно прилипає, але не сильно. Я його спочатку лопаткою підбирала, щоб всю цю масу зібрати до кучки, а типу, потім уже руками домішувала. Ну, я люблю взагалі, мені подобається домішувати руками. Це так прикольно. До речі, про руки і про тактильність. Ну, насправді, якщо хочете, розкажу вам зараз одну історійку. А, поки буду його місити. Зараз. Дивіться, що у нас тут є. У нас тут є цукор, у нас тут є кориця і є трошечки коричневого цукру. Але якщо нема коричневого цукру, ви можете його і не додавати. В принципі, це не є якийсь такий дуже важливий інгредієнт. Я вам скажу, чому тут з'явився коричневий цукор, тому що а, в нас закінчується вдома звичайний. І я для того, щоб змішати всю цю штуку в одне ціле, я ось зараз намішала його з коричневим цукром. Насправді ніякого такого особливого смаку, як тут кажуть, Special Taste або Special Flour ви не відчуєте від цього коричневого цукру. Так, і оце буде наша посипочка. Ми будемо з вами, зараз я буду показувати, як ми це будемо робити. Але перед тим я хочу розказати маленьку історію. Я казала про тісто, про тактильність, про те, що, от дивіться, воно таке, от бачите, і ви йому можете ще декілька хвилиночок дати, щоб воно, а, ну як не встоялось, я навіть не знаю. Ні, воно просто таке, воно саме в себе бере а, оцю вологу, яка є в сирі, тобто воно, ну, назвемо це, що воно настоюється. Ну, насправді це воно не, не настоювання тіста. Воно дуже-дуже таке, от, бачите, еластичне. І, як ми бачите, воно вже не липне так сильно до рук, тобто його вже з ним можна працювати. От, а, я думаю, що навіть початківець, той, хто ніколи нічого не робив з тіста, Назар в кадрі в мене з'явився. Та історійка, яку я вам хочу розповісти, вона саме про мого сина. Значить, як було діло? <laughs> Поїхали ми на море. Назар був малий, йому, може, років було шість тоді. І він, значить, ми зупинилися, це було на Україні, це було в Україні, це було в Лазурному. Ми поїхали і зупинилися, зняли кімнату, такий малесенький будиночок, як літня кухня, і там одна кімната. Зняли цю кімнату а, в однеї, в одних постарших людей, дуже літніх. Ми їх так і називали. Бабушка і дід. Дуже приємні люди, така приємна у них місцинка. Правда, вони не дуже близько були біля моря, але і дешевше трошки коштувало нам е, це житло. Ну, неважливо, не про житло зараз, а про Назара. Він малий, йому шість років, а він у мене дуже така дитина, знаєте, дуже тактильна. Ну, реально дуже тактильна дитина, і він завжди таким був, він і зараз, до речі, такий самий, хоча вже він і не дитина, він уже дорослий. Але от тоді я знаю, що він в дитинстві, він не був дуже таким буйною дитиною, він не був якимсь таким, він був слухняною, гарною дитиною, і з ним завжди можна було про все домовитися. Тобто, класно, повезло мені з сином, дякую Всесвіту. І от, зранку збираємося ми на море. Я йому приготувала сніданок, ну, йти на море. Я йому приготувала сніданок. Він зранку встав, все, там пішов щось собі зуби чистити. Коли раз туди-сюди, нема дитини. Ну, от реально, ви не повірите, мені нема дитини. Я думаю, ну, може він там пішов, він же ж не маленький вже, може він пішов в туалет. Туалет, звичайно, як у всіх людей, тому що це село лазурне. А, думаю, може він на дворі там в туалет пішов. Пішла в туалет, на дворі його нема. В хаті його нема. Я вже пішла на двір, думаю, може він на проїжджу частину пішов. Ну теж він же ж не маленький вже хлопчик такий, щоб його десь загубити. Нема.
Тобто я вже починаю панікувати. Я пішла на... Там у них біля хати цей там такий садик, а потім іще така фірточка є, ой, город. Я вже пішла на той город. Думаю, ну може він там десь на тому городі тусується. Великий зробила. Отак вони роблять це, бачите? Немає ніде дитини. Тобто я вже хожу, подруга, бо ми були разом, їх бігаємо, шукаємо його кругом, його ніде немає. Просто дитини немає, ми його кличемо, немає. Вже бабушку тих з дідом тих теж, наче як до своїх пошуків заохотили. До речі, деко, отаке от деко, бачите, велике. Я його не змащую, тому що тут багато масла і воно не буде прилипати, не потрібно змащувати. Тобто ми бігаємо, як попугаї по жордочці, отак от всі туди-сюди, туди-сюди, шукаємо Назара. Назара немає, ніде немає. Я вже починаю хвилюватися. Ну реально, мені нічого хорошого в голову не лізе. Тобто ось була дитина і ось її немає. Тобто можна придумувати собі все, що завгодно, але по факту його ніде нема. І я вже психую, я вже нервуюся. Кажу, слухай, очередний раз я пробігаю там ділянкою біля... А в них, у цих бабушки з дідом, у цих, у них були кури. І вони були там в загородці. І поряд з тими курами там стояла така штука, ну, знаєте, така як халабуда, і там вони, вони, видно, тоді там чи газу, да, в них не було газу такого централізованого, вони там балонами готували, готували собі їжу, все, ну і ми також з ними. І я пам'ятаю, так, була плита, і там була газова колонка, хоча це було там, ну, вважаєте, скільки, ну там, трошки більше десяти років тому назад це було. А, навіть ми, ні, що я розповідаю, ми більше, більше десяти років. Назару вже двадцять зараз. От. І, тобто його ніде немає, я бігаю туди-сюди, я шукаю його, і я не розумію, де він. У мене починається вже паніка. Ну реально, я вам чесно кажу, як мама, мені трошечки страшно, тому що думаю, може вийшов за калітку, і його хтось забрав. Може, ну, ну я не знаю вже, що, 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 що мені думати. Коротше кажучи, очередний раз пробігаю я мимо там той курник, повз той курник пробігаю, і, а там така напиначка, якась така халабуда збудована, і в тій халабуді, ну, люди дрова на зиму зберігають. І там ще за тими дровами стоїть така здоровенна діжка. Ну, от десь отака от, так? І що в тій діжці? Дерев'яна діжка, збита обручами, така, як ото в казках показують. І в тій діжці що у нас? В тій діжці у нас стоїть пшениця суха. І от очередний раз, причому це я бігаю туди-сюди, на город, з городу, по всьому участку, я кричу «Назар, Назар», ніякої реакції. І тут Пробігаючи очередний раз мимо, ці, мимо цієї халабуди з тими дровами, і мимо тої діжки, і мимо тих курей, у мене спалахує думка. Назар же любив годувати, ходити годувати курей. Він просив хліб, він брав хлібчик з собою і ходив, ходив, годував курей. Ну, йому це подобалось. Я думаю, може, він в тому курнику закрився. Але ж чого він не відзивається? Коротше, пробігаючи мимо тої халабуди, я дивлюся, моя, стоїть ця діжка, ну, така здорова. Із-за діжки стоїть моя дитина, не відзивається. При цьому він бачить, що я мічусь туди-сюди, як ранений джигіт. Він це все бачить, він ніяк не відзивається. Що робить моя дитина? А там насипано сухе зерно, пшениця. І от він стоїть отак от. Отак от руки в нього над тою діжкою, і він отак руки в діжку, ну от уявіть собі, оце діжечка, так, велика тільки. І він отак руки в діжку, пшеницю з діжки, в діжку, з діжки. Я як його побачила, я на ньому сфокусувалася, кажу, слухай, ти що, говорю, що ти тут робиш? Я тебе бігаю, кругом шукаю, чого ти не відзиваєшся, з тобою все добре. А в нього такі очі, знаєте, наче в глибокому трансі. І він мені каже, мама, мені так приємно. І я згадала, що він ну, завжди був дуже тактильний. Він обіймався зі мною, з бабусею, з дідом, з нашими. Тобто в нас взагалі це в сім'ї завжди було заведено, обнімашки. І до, і до сих пір це, ну, до сих пір просто ми вже зараз на різних континентах. Але і зараз, вже будучи дорослим, він обіймав і бабусю, і діда наших. І йому оце рух оцей по пшениці, по цій, по сухій, так, йому, там вона вже лущена, без цього шелупиння, і йому було дуже приємно. Я говорю, що ти не відзивався? Він казав, ну, зі мною ж нічого поганого не сталося, я ж тут. Отака вам історія про тактильність. І от до чого це почала розповідати? До того, що коли ви працюєте з тістом, це теж дуже приємно і це теж дуже тактильно. Тобто, якщо ви до цього не пробували нічого пекти, нічого робити з тістом, спробуйте. Це, перш за все, це смачно, а друге, це дуже приємно. Так, зробила рекламу тісту, зробила рекламу випічці. Поїхали далі. Отака історія про тактильність. І я знаю ще, що коли він був маленьким, ще таке у нього, тобто він, наприклад, якщо він десь знаходив там на старих якихось досках чи на камінчиках, він знаходив мох, це була сама класна іграшка, тому що ця дитина могла сидіти і обдирати цей мох довго і нудно. Я не знаю, може тоді треба було його трошечки заохочувати до того, щоб допомагати робити ремонти і в старих хатах обривати рибо, ну, обої. Може, десь в його Д Н К затисалось Д Н К папужки, тому що папужки обривають шпалерки і роблять такий собі мес. Я не знаю, немає тому пояснення, але і зараз він От йому подобається якась така дрібна моторика в роботі. От. І коли в нього стрес, наприклад, то він може прийти до мене і сказати: давай, отак от пошуруши мені волосся трохи, щоб я йому отак робила такий, наче як масаж волосся. Бачите, з приводу тактильності, як воно буває. Але тактильність насправді це дуже добре, тому що коли ми на рівні біології, на рівні фізіології, ми всі соціальні істоти, і а, нам всім потрібна тактильність. І так ми запрограмовані, тому що наш організм потребує цього. Якщо, наприклад, ви обіймаєте іншу людину, або навіть якщо, не дай Боже, ви самотні, і ви маєте якусь тваринку, котика, собачку, і якщо ви можете цих тварин обійняти навіть на такому режимі, на таких мінімалках, наш організм, наше тіло виробляє спеціальний гормон, він називається окситоцин. І цей гормон, він понижає нам стрес, він допомагає справитися з болями. Тобто обіймашки – це не просто якби така приємна штучка, це ще й життєво необхідно для нас. До речі, ми схожі в цьому на єнотів, тому що єноти теж обіймаються. Бачите, як багато корисної інформації я даю вам, <laughs> поки ліплю свої тяпки-ляпки. Як вони робляться? Розкатуєте лазаночку, посипаєте коричкою з цукром, складаєте, ну, тяпки-ляпки, одним словом. Посипаєте ще раз. Якщо ви любите дуже солодке, то можете насипати з надлишком, але воно може і висипатися, треба добре притискати. І потім складаєте отак от і робите отакий конвертик, трикутничок. Тобто ви його посипаєте раз, посипаєте два, і потім отак пальчиками притискаєте, формуєте. Якщо ви естет і любите, щоб вони були прямо такі гарнюні-гарнюні, то ви його отак і сплескаєте. Якщо ви не естет і ви дійсно хочете зробити класичні тяпки-ляпки, які робляться тяп-ляп, то тоді ви нічого там собі не доформовуєте, просто склали, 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 зробили і зліпили. От такі вони в нас робляться. Зараз я включу ще духовку на, на скільки? На триста шістдесят п'ять, мабуть, на триста сімдесят градусів. І поки я буду ліпити свої оці коржулі, то духовка нагріється. Так, зараз включила прихід і погнали. Коржик за коржиком.
Зараз наліпимо знову. Бо я їх зробила вчора. Я давно їх хотіла, я їх люблю ще з дитинства, ще як бабуся моя їх робила. До речі, пекти мене навчила моя бабуся. Як би це зараз легендарно і епічно не звучало, але я їй дуже вдячна. Я вдячна бабушці Нелі своїй за те, що вона навчила мене це все робити. Вона мені саме привила. У них взагалі породу і в бабусі, в її сестер двоюрідних і троюрідних у неї, у них всі дуже добре готували. І от у них, я пам'ятаю з дитинства, от коли вони там одна про одну щось казали, і, наприклад, там моя бабуся казала про свою а, двоюрідню, по-моєму, сестру. Вона казала там, Тоня, її звали, Антоніна. Вона казала, да, Тоня дуже добре готує. Тобто і це в них один до одного був такий, знаєте, як комплімент. І от моя бабуся знала дуже багато рецептів, саме з тістом, з дріжджовим тістом, і в неї була така книжечка, <laughs> ну не книжечка, такий блокнотик синенький, потріпаний вже за моїх часів. Але там були рецепти, і от я все своє життя, от скільки я там готувала вже, я завжди брала той блокнотик і читала, що там, які там рецепти. Вже є інтернет, вже можна знайти будь-де інформацію. Але я все одно брала той блокнотик і читала в тому блокнотику. Я вам більше скажу, коли я вже опинилася тут в Техасі, і якось в телефонній розмові з мамою я говорю: мам, дай мені, говорю, піди знайди бабушкин блокнотик, і там є рецепт оцих тяпок-ляпок. І надиктуй мені його. І мама пішла, знайшла, взяла окуляри, бо вона в мене вже погано бачить, і надиктувала мені цей рецепт. І він у мене є тут. Ну так. Тож робимо. Робимо такі коржики. Зараз наліпимо ціле деко, спечемо. І я вам покажу, які вони виходять. Вони реально класні. Вони ну, просто перфекто. <laughs> Отже, всі пиріжки вже поліплені. Не пиріжки, а ці наші тяпки-ляпки. Дивіться, мені трошки не вистачило цукру. Ну, нема в домі цукру. І я домішала цукрової пудри. Ось ці, ось, бачите, такі сіренькі, це з цукровою пудрою. Ну, побачимо. Я не думаю, що це буде дуже-дуже принципово, що буде теж класно. От вони всі готові. І зараз ми їх доправляємо в духовку. Погнали. Так. Еквілібристи.
Добре. Ну, засікаємо час. Я думаю, що хвилин двадцять нам потрібно буде. Ви тільки но подивіться, які вони получилися, просто красунчики. Ну, до речі, не потрібно було змазувати, я вже казала, деко, тому що там багато масла і вони не прилипають. Вони мають такі приємні шкориночки і внутрі, всередині, наче трошечки-трошечки вологі. Але це тільки так здається. Тобто вони хрусткі зверху і всередині вони м'якенькі. Так, давайте вломимо, спробуємо, що це в нас таке. Так, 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 так. Ось, бачите, який він виходить? Він дуже-дуже такий ніжний. Так, ну, маю зараз, вибачте, трошечки, боже, як смачно, капець. Так, як у дитинстві. Клас. Супер, я задоволена результатом. І тут у мене вже хвостики крутяться. Дуже мають серйозний фокус уваги. Дуже-дуже їм цікаво, що я, що я робила, бо їм дуже пахне. Так, зараз вломимо шматочок для Вайта. Ну, ти ж мій фанат, так, Ізі. Молодець. І інший шматочок для ще одного мого дуже відданого прихильника – це Марлі. Марлі, Марлі, молодець. Ну і для справедливості я маю зараз вибрати один, так, мабуть, це буде цей, і віднести ще одному своєму прихильнику. Так, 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 ідемо, ідемо, ідемо. Бачимо там Одіна, але це не для Одіна, бо він дуже товстий, це для Назара. Тримай. На ось. Оп. Думаю, що йому сподобається.